Доброго дня всім. Приїхали на кукурузку, ми зараз покропимо її. Трошки цинку, ну і карбаміду ще додамо. Отака вона кукурузка, там трошки гарніша, ця сторона гірша. Але нічого, вже починає рости нормально. А це отак наша сівалочка сіє. Ну, є там прогалочки, чи посіяла так, чи яка пташка з'їла. Але то таке. Для такої сівалки то дуже добре. Там зараз покажу вам цинкобор, літр на гектар буду давати і 3 кілограми карбаміду. Хоча купляв цинкобор у Сарнах, у нас є там такий дачник, хто з нашої місцевості, то знає про цей магазин. То вони казали, що, ну, якби карбамід, то є дуже погано для кукурузи. Це, каже, ви десь на років 5-10 знаходитесь позаду. Там пропонували якесь американське супердобриво, сказали, що покропиш і буде кукуруза як оцей стовп заввишки. Але хто його знає. Отак, вон зараз покажу, яке добриво. Отакий цинкобор. Кукурузка полюбляє. Ну, чи не вистачає їй цинку, то вона буде трошки. Це, мабуть, вже бачу, там скрізь менше, а тут в затишку така більша кукуруза. То, мабуть, це буде тільки цей обробіток і все, ну, оприскування. То, що цей бампер, то батько приробив, то вже впирається у кукурузу. І отак зараз будемо запускати, розложувати його. Тут від хати приблизно десь кілометр буде нашої, то я мішалку на всю дорогу включаю, він там перемішує цей цинк з карбамідом. Сонечко вже зайшло, щоб ніяких опіків не було б. Хоча я пробував тут 3 кілограми, чесно кажучи, пробував того року і 6 кілограм на гектар карбаміду. То, ну нічого, опіків немає, головне, щоб сонця не було б у таку пору вже, і все буде нормально. Ну все, будемо приступати.
Всім привіт! Вже, як ви бачите, у нас дійшла черга до малини. Коля приїхав раніше, то вже пройшов оскільки.
А це ще осталося два рядки. Тут теж зілля вже <laughs> чимале таке, але в нас передають дощі на 2 дні, на завтра, на післязавтра. То ми вже сьогодні зранку постаралися вже приїхати сюди, щоб пройти вже оце міжраддя. А вже в рядку будемо після вихідних сапати, тому що в нас Коля ще сіно вчора скосив. А я вам зараз покажу наші грядочки. Вже давно ми тут не були. У відео не знімали, <laughs> ми то недавно просапали. Оце отакий овес. Сіяли тоді ми сівалкою. Хто дивиться наш канал, то бачив, у нас є відео. Ми тут <laughs> трішки й думали, як він зійде. Коля їхав, а я дивилася, як сівалка сіє. То, здається, то сипле, то не сипле. То ми так трошки переживали, як воно буде. Але гарно, густо. Ну, <laughs> нормально. Це моя капуста. Отут від канави. Це та, що першу посадила. А це посадили позавчора. Да, позавчора, вчора поливали і сьогодні зранку. А це Коля гній сюди привіз. Тут він так буде лежать. І ще привезе, <laughs> вдома ще багато гною. Ну, йдемо далі. Оце малина, теж грязна. Ну, вже посапаємо. Головне, щоб міжраддя таке було чистіше. А то дощ піде, то вже буде взагалі. Це помідори. Помідори я не кропила від жуків колорадських. Ми тоді їх поливали, то все скидали. То так я їх і не покропила. Ось такі вони. Чесно кажучи, це помідори самі такі гарніші <laughs> за всі роки. Я так не садила, як тітка Люба мені посоветувала. Дякую, якщо дивитеся нас. І взагалі дякуємо всім за коментарі, які нам пишете. Ну, із свого опиту, хто вже садить, то вже знає, а ми то ще не дуже так понімаємо. Ось такі грубі, дуже гарні. І вже й цвітуть. Вже потім попасинкую, попідв'язуємо. Оце Коля проходить. А це укропчик, петрушка, кабачки. Оце так Коля пройшов, так посохне гарно. Оце огірки. Тоді була жара, то не дуже такі вже й гарні. Але вже дощ пішов, то трошки плетуться. А оце цибулька.
Попелом сипала тоді, то так не під'їдає, як часом буває, що геть пожовтіє. Ну, така грядочка гарна. Оце салат. Морква. Ще трошки густовата, то ще трохи проріджу, буду слідуючий раз сапати. Така є місцями більша, всяка, і більша, і менша. Отака грядочка моркви. О, сапала, зілля оставила. Отакий овес. Нема таких прогалків. А це буряк червоний. Теж така грядочка геть до дороги. Оце тут капусти теж насадила ближче до овсу. Отакий бурячок. Вже бачу, де-не-де є мото мошка така, чи то мені здалося, вроді би. І нема. Отаке. Тут бачу сосонки багато. Ой, ящерка. Десь побігла. Ось, бачите? Побігла. Зараз ще в нас ранок, зараз 10 годин, а Коля раніше приїхав, то вже сонечко зайшло, то здається, що ще так нема жари. Хоча сьогодні дуже жарко. Коля вже <laughs> нагрівся. Мотоблок дуже гарно справляється зі своєю роботою.
Ну, так обробляємо малинку вже ми. Перемелюємо мотоблок. Я так глибоко не беру. Думаю, краще, щоб частіше, коли ще раз приїду лишні. Але щоб, ну, щоб трохи вологи не чіпай там знизу, що є. І рядочки такі вже зарослі. Це вона першорічка у нас, як ми казали. Ну, це для першого року це нормально, це ідеальна малинка. От там є частинка така, де, ось покажемо, де вона трошки слабша якби виходить. Думав, не буду підживляти нічим перший рік її. Але це, по-моєму, 3 дні назад підживив мастером її. Тут, отам, де гній загораний. Ну, від першого року більше її чекати її не треба. Це вона нормальна, я сказав, ідеальна. А отут трошки слабша. І отаке листя, якби стає фіолетове місцями. Отака вона, це їй фосфор не вистачає. То мастер 3 двадцятки цей раз, а слідуючий раз уже буду де більш фосфору. Мастер там, по-моєму, 13, 40 13 чи 13 49 13. Така формула. Ну, це такий овес. На тому полі, де піщана земля, там 20 сантиметрів. Ну а тут метр 20. Тоді була така засуха, то там горів, а тут на глиністій землі то ще трошки якби перетерпів. Треба б сфоткати бичкам показати, що все буде добре. Змолотимо. Там знизу ніяке зілля не покроплене, то можливо і соломку будуть поїдати. І отак. Якби таку зелень зараз косить іменно зараз давати, щоб не висушувати, теж було б шикарно. Бо, наприклад, коли скошене і вже на сіно його, то миші заводяться дуже. Але тут не будемо, тут, звичайно, що його будемо під комбайн оставляти.
Сьогодні якраз вже той день, коли треба її поливати малину, але на завтра дощ передають, завтра, післязавтра, то, ну, вже будемо чекати дощику. Леся не може нарадувати помідорами. Ой, які.
Ну, як картопля.
Ще каже, що треба буде якісь колочки, держачки, щоб я поїхав понавирубував чи понавирізував, щоб попідв'язувати. То треба, то якраз оці із акації, де зимою арпал їх рубав, там якраз такі нормальні, вони ідеальні, як держаки виходять. Так. Так смалич і панама ще така, як клійончата, як у парнику голова. Ну все, буду продовжувати, Леся вже додому буде їхати.
Вже я знов на кухні. Це вже в мене буде самий останній вже процес прибирання свіжини. Це внутрішні органи, як я кажу, свинини, ну, зі свинини, з кабана нашого. Тут в мене серце, легені, ну, крім печінки. І ще я додаю ось таке м'ясо. І там ще є один кусок, такого трошки м'яса. І сало, всякі обрізки такі. І зараз зроблю паштет такий я готую, перекручу його на м'ясорубку, потім баночки, баночки вже я в духовочку намила, коли вже буду заправляти, включу, щоб вже прогрілися, простерилізувались. Відварювала в двох водах. Першу закипіло, промила. Легені такі дають колір води, не дуже чистий. Отакі шкурки, обрізки. Всипаю все у таку велику миску, щоб було зручно перемішувати. Порція така велика, то такий буде добре в мисці. Вже половину перекрутила, це підготую.
Це сало, таке сало, шкурки, коли Коля обрізує стегна, то тоді такі обрізки. Вони трошки такі жорсткуваті, то мені в цей паштет, ну, підходить якраз. І отаке сало беру теж жирне, щоб не був би сухий. Оце перекрутила вже. Що? Добре? Так.
Я попробую.
Вже перекрутила. Зараз добавлю сіль, перець. Отак перемішаю гарно. Вже в баночки розложила, такі не дуже повні. Наверх по столовій ложці смальцю. І зараз він у духовці нагріється, оці всі пустоти запакує. Хвилин 20 постоять у духовці, покиплять. І накриваю кришками. Кришки в мене стерилізовані. Ну, не закручую геть, а просто накриваю. На низ води не наливаю. Зараз воно нагріється, отак хвилин 15-20 на маленькому огні протушиться. Вже ж там все готове, ну, все варене. Ще зараз дві кришечки накрию. Вже паштет я закрутила. Отак жир опустився, нагрівся в духовці. Вже в кінці трішки газу додавила, щоб гарно протушилися. Зберігаємо ми в погребі його. Ну, оце вже будемо пікти пиріжки, пончики, зрази. Вже оцей жир захолодає, буде білий. І ось так вийшло. 7 літрів з половиною.
Вже ми приїхали на друге поле. Сьогодні в нас такий день, мабуть, найбільш загружений <laughs> за всі дні. Зранку ми малину проходили, в обід Коля тут сіно вчора скосив, а сьогодні в обід вернув. Потім у валки згрібав, я то біля хати малину сапала. А вже сьогодні хмара така вийшла. Зараз буде дощ на вечір, на ніч передають. Передавало на завтра, але вже так нахмурилося. То зараз тюкуємо це сіно, це нам люди віддали з Малого Вербча. Оце наша кукурудза, зараз вам покажу. Я у відео казала, що ми будемо тут сіяти, але ми сіяли, не знімали. Вона в нас сама пізніша, в тому році в нас теж тут була, тільки місцями міняли. Того, що примерзла, де ми вже так і вирішили саме пізніше, коли вже впоралися з полями. Батько нам тут допомагав, то ми сіяли втрьох, то й швидко посіяли. Отака вона невисока. Отак сівалочка сіє. Так гарно видно, коли такого росту. А оце Коля приїхав з двома возами, щоб вже зараз забрати його тут, бо це дуже далеко. Це тут Мале Вербче, а там, мабуть, Веліхів село. Тут вже й близько і хати видно, то так вже ми, тут у нас поле так далеко, то ми вже і так хочемо забрати все зараз. Оце віз трансформер, а оце у батька теж взяв. Де отак два причепив два. Оце тюкує трактор. Отака кукурудза, тут більше 40 сотей.
Коля, зупиняться! Ні. Ось скільки тюків вже стюковано. Сьогодні Колі легше, сьогодні хресний допомагає його. Отаке небо, то ми таки спішимо сьогодні.
Щоб дощик не намочив. Дощик хай йде, але ж сіно теж хочемо прибрати скоріше до дощу.
Не впаде, Коля. А Коля як переложить.
Оце вже останній валок дотюковує. Оце вже Коля з хресним батьком рівняють. Вже Коля воза буде завозить, прицепа вже поставив під навес. Сьогодні ми вже його розгружати не будемо. Зараз вже дощик накрапає, то слава Богу, що встигли. Ну, а завтра вже буде день, вже він під навесом, нічого, вже розгрузимо. Будемо дивитися, як там, ну, чи на вишки, чи трохи в сторону. Ну, таке в нас вийшло відео сьогодні. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки. А ми вже будемо йти в хату відпочивати. Всім пока!